Так, всім привіт. Є ось такі пневматичні тиски. Ось такі патрубки. Це вход, щоб можна було затискати і якусь і фіксувати. На цей фіксується. Все в робочому стані. Ціна три з половиною тисячі гривень. Кого зацікавило, може написати на Вайбер. Також є тиски. Ось ці дванадцять губки вроді би. І ось ці, це точно дванадцять губки. Ці поворотні, ці неповоротні. Дуже тяжкі, близько сорока восьми кілограмів. Ціна дві тисячі триста. Ціна цих дві тисячі двісті з поворотним механізмом. Йдемо далі. Так, є у мене бублик. Ось такий. Даже, мабуть, ще і газ чуть-чуть там десь є. Вон. До нього є ось така зв'язка всього до інжектора, я так розумію. Можна на карбюратор все це переробити, але кому як треба буде, то і переробить повністю всі деталі. Ціна його дві, дві з половиною тисячі гривень. Кого також зацікавило, може написати, Вайбер вказаний. Так, ну і наостанок тут хочу показати, що з прошлих відосів дуже багато чого лишається. Знову і знову показувати дуже тяжко. Ось, наприклад, оці тиски. Губки в них є, поворотного механізму немає. Сразу кажу, предупреждаю, одна губка не прикручена. Треба отвори робити і е, сверлити і фіксувати. Отак все в ньому працює. Ціна тисяча гривень, тисяча сто даже, тисяча сто, і воно ваше. Далі, що я знайшов? Я дуже мало знайшов в цей раз, тому, вибачаюсь, буду показувати старе. Е, трубки знайшов, магніти якісь знайшов цікаві. В общем, ціна за оці всі сімдесят гривень. Патрубки таке. Це в нас буде тридцять п'ять моторчик. Цікавий такий. Каністру знайшов алюмінієву, але ж, як завжди, з нею якась проблема.
Ось така отвір у ній. І ось отвір. Вона пищева, треба заварити і можна використовувати. Ціна її сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Далі йдемо. Є ось такий ящик. Ржавенький. Не скажу, що він новий. Ржавий, гарний, трьохсекціонний. В роботі був. Можна використовувати по назначенню, кому як треба. Все закривається, все відкривається, все від руки. Ось таке дно в ньому. Ну, таке собі. Не сказав би, що погане, не сказав би, що хороше. Ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Так, е, сразу скажу, е, що це все із поза-поза предыдущого відео. Тому не хочу знову і знову розкладувати цю розкладку, тому що деяким не подобається те, що якісь там одні й ті ж самі речі. Тому пройдусь по цьому. Є гвоздодьор, пропонуйте. Вудка, ключі, пили, викрутки, лерки, сверла з конусами, ключі. Про що я з вами хотів порозмовляти? Дуже багато людей до мене заходять, щось хочуть купити, але не знають, як купити, не знають, яким чином це все купити. У мене одна політика, другими словами, оплачуєте товар, і він ваш. Хто перший став, того і тапки. Друге правило. Ну і все. Тому хто перший оплатив за товар, той товар його. Я всіх відношусь одинаково, нікого там якісь пріоритети немає. Для постійних клієнтів я розумію, що є там знижки, які не які. А для непостійних я знижок ніяких не роблю. Тому що ви прийшли, уйшли, а мені ще продавати і продавати цих речей. У мене їх дуже багато залишається, і тим паче їх треба якимось чином реалізувати і все це продати. Тому, будь ласка, якщо вам якась річ сподобалась, або ж ви хочете в мене її придбати, пришліть мені, будь ласка, фото тієї речі. Або ж, якщо ви літня людина, тому на якій хвилині, секунді ви це її побачили. Тим самим якраз е, ви зекономите і мій час, і свій час. Тому що дуже багато часу я виділяю на те, щоб Ну, знайти ту річ, показати, продемонструвати, фото зробити, ну і повністю все. У цьому відео старі речі з предыдущого відео. Кому якісь речі сподобались, може назвати свою ціну, ну і купити їх, якщо вона не дуже така низька, як вам там хочеться. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний. Вас чекаю там. Телефонувати, ну, блін, не сразу, як тільки відео вийшло, тому що всі телефонують, у мене аж телефон глючить, тому сразу кажу, до мене не додзвонитися. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, репост друзям, знайомим, близьким і повністю всім тим, хто також цікавиться старими речами або ж іншими речами. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.